Коли я вийшла з автобуса, на нашу з Андреа долоню дихнув морозний карпатський вітер. Пахло димом, смолою і тим гострим зимовим повітрям, яке я пам'ятала ще з дитинства. Андреа озирнувся і усміхнувся. «Ма, che bello», – казав він ламаною українською. «Сніг, справжній!» Я всміхнулась. Він називав мене ма, бо так ніжно звертався до своєї покійної матері. І в тому слові була така теплота, якої я від своїх рідних дітей не відчувала вже багато років. За двадцять років роботи в Італії я багато чого бачила, багато пережила, але найбільше стискалося серце щоразу, коли діти телефонували не «як, мамо», а «мамо, висилай». Сину я хату допомогла звести, добротну, двоповерхову, дочці квартиру у місті купила, таку, як вона хотіла, з великими вікнами на схід, і кожен раз, коли я передавала їм чергову суму, мені здавалося, що це я купую їхню любов. Вони брали, не задумуючись, звикли. Я теж звикла, бо вважала, що виконую свій батьківський обов'язок. Але цього разу все було інакше. Ще до того, як я встигла сказати, що збираюсь додому на Різдво, син на весь голос сказав: «Мам, зразу до нас, діти скучили, ми вже кімнату тобі підготували». Я відчувала в голосі не ніжність, а розрахунок, бо зазвичай перед святами в нього завжди з'являлись якісь потреби, то кредит перекрити, то розхідники на роботу купити. А дочка відразу теж, як почула, що я приїжджаю: «Мамо, ні, тільки до нас. Я зроблю твої улюблені голубці, холодець, я давно чекаю, коли ти приїдеш». І знову той же тон. Той, у якому не було слова «люблю», тільки «мамо, ти мусиш, мамо, ти повинна». В той вечір я сиділа на кухні в Італії і довго дивилась у вікно. А Андреа тихо підійшов, налив мені чаю і сказав: «Марія, ти вже дві декади працювала не для себе. Ти дала дітям більше, ніж мусила. Тепер моя черга дати тобі щось. Ти моя дружина. Дозволь мені захищати тебе». Я опустила погляд, зізнаюсь чесно, я боялася розказати дітям про наше весілля, не тому, що соромилась, а тому, що знала, вони не сприймуть цієї інформації. Бо як це так, мама буде щаслива без їхнього дозволу? Але Андреа був настирливий, як сонце, добрий, терплячий, чекав на мене двадцять років, з того самого дня, коли я вперше зайшла в супермаркет, де він працював у відділі випічки. У нього тоді була найсвітліша усмішка, яку я коли-небудь бачила, і він жодного разу не дав мені відчути чужою на, на його землі. «Марія, поїдемо разом», – сказав він, – «я хочу побачити, де ти жила, я хочу бути поруч». І от ми стоїмо на автовокзалі. Діти думають, що я приїду до них, а я їду до себе, у свою хату в селі, яку б трохи підремонтувала на ті, на ті самі зароблені гроші. Хату, де нікому нічого від мене не треба. Коли ми приїхали в село, то перше, що я почула – тиша. Та сама рідна тиша, де чути, як падає сніг. Андреа стояв посеред двору, дивився на вишню, на стару стодолу, на хату з білими віконницями. «Ка, Белла», – прошепотів. «Тут так справжньо». Я не витримала і обняла його за руку.
Андреа, тут моя душа, я тут народилася. А тепер і моя, відповів він. Ми пішли в хату. Холодок вдарив лице, та зразу кинулись топити грубку, коли полум'я загуркотіло, хата ожила. Я приготувала просту вечерю по-своєму: картопля, капуста, домашні огірочки. Андреа їв і не міг повірити, що так просто і так смачно. Марія, ти мені нічого не казала про таке диво? Я зітхнула. Бо це те, що я берегла всім серцем. На другий день о дев'ятій ранку загуркотіла машина, потім друга. Діти приїхали. Вони навіть не привіталися спершу. Син підскочив до мене. Мамо, ти чого не сказала? Ми чекали. Коли ти до нас? Ми ж приготувалися. Дочка закотила очі. Та я півночі ті голубці крутила. Мамо, ну як так? Я попросила їх зайти в хату. Вони переступили поріг і побачили Андреа. Він підвівся, усміхнувся, простягнув руку. Buongiorno, я Андреа, чоловік Марії. Син завмер, дочка розкрила рота. Який ще чоловік? Різко випалила вона. Мам, що ти наробила? Син говорив тихо, але в його тоні була лють. Я ковтнула повітря і розповіла все, що ми з Андреа давно знайомі, що я двадцять років не могла дозволити собі думати про щось особисте, а він чекав. І тепер ми розписалися. І що Андреа не хоче, щоб я далі їм висилала гроші, бо я дала їм досить. На хвилину запала тиша, а потім почалось. То через нього ти не приїхала до нас? Син зірвався. Ти через нього не хочеш нам допомагати? Дочка крутила головою, ніби від цього щось мало змінитися. Мамо, ти нас зрадила, крикнула вона. У мене всередині щось обірвалося. Я вас зрадила? Двадцять років, хата, квартира. Те, що я для себе в Італії не жила, а тільки для вас, ви називаєте зрадою? Син насупився. Ну добре, але хоч на Різдво прийдеш? Я глянула на Андреа, він стискав мою руку, а потім на дітей і сказала, якщо вам потрібна мама, я прийду, а якщо потрібні гроші, то ні. Дочка стукнула дверима, син тільки кинув, тоді і нас не чекай на Різдво, і вони поїхали. Я сіла на лавку, серце стискалось так, що не могла дихати. Андреа обійняв мене, посадив поруч. Марія, вони звикнуть, ти дала їм занадто багато, а тепер вони мусять навчитися цінувати тебе. Я мовчала, бо я не могла збагнути, за що вони образились. За те, що я вперше за двадцять років зробила щось для себе? За те, що не побігла до них з валізою? Чи за те, що я раптом стала щаслива без їхніх умов?